У нас тут це приміщення єдине, яке залишилося придатним для того, щоб можна було використати його за призначенням. А інші наші приміщення всі дуже у понівеченому стані, оскільки грибок, оскільки протікає дах, і ця проблема наразі не вирішується.
У таких умовах готуються до занять студенти та викладачі кафедри хореографії Рівненського державного гуманітарного університету. Віднедавна усі в одному приміщенні колишнього лекційного класу, оскільки в інших гримерках та роздягальнях грибок, напівзруйновані стіни та шматки штукатурки, які зі стелі падають прямо на голову. А це безпосередньо танцювальний зал, де студенти вивчають сучасну хореографію. Пліснява і тут невід'ємний елемент декору. Та й це не єдина перешкода для повноцінного навчання.
Ти працюєш в сучасному танці, тобі доводиться працювати з партером, з підлогою, чи ти ви танцюєте босі або в балетках, а підлога настільки холодна, що у тебе судомить ноги, і тобі доводиться вдівати в осінню або зимою троє пар штанів, щоб просто могти хоча б розігрітися. Це все дуже плачевно. І, звісно, це травми, це постійні травми, які потім дають про себе знати. У нас дуже багато студентів на платній формі, тим більше з індексацією немаленьку суму. Але чомусь ці гроші кудись платяться, а умови навчання, по крайній мірі, за ці 4 роки, поки я тут, вони не змінюються.
Студенти не вимагають від університету надкомфортних умов. Достатньо було б просто зробити аудиторії безпечними для навчання та виконання рухів, аби танці босоніж або в балетках не травмували ноги. Чи, наприклад, під час відпрацювання стрибків можна було уникати ударів головою об вентиляційні труби, які повісили тут, аби просушувати стелю, що протікає. Така ситуація тут не перший рік. Так, від моменту випуску Павла Гринюка з університету минуло вже 3 роки. Чоловік і далі працює хореографом. А от рідна аудиторія, за його словами, відтоді не змінилась.
Робочі моменти були на вищому рівні від викладацького штабу, від кафедри хореографії насамперед. Але, на жаль, в умовах, в яких ми працювали, тобто зали, вони були трішки жахливими. Нам приходилося і студентам кошти збирати, і викладачі в першу чергу збирали великі дуже кошти, щоб за своїми, можна сказати, руками поробити ремонти, бо ніхто це не хотів робити. Ну і ми, відповідно, допомагали цьому всьому.
Роки минають, а тут і досі стоять миски, у які збирають воду, що тече зі стелі щоразу під час дощу. Поверхом нижче є і нормальний танцювальний зал, у якому працює Роман Гриценюк. Створили його завдяки залученим коштам одного з рівненських танцювальних колективів. Їм дозволили тут займатися у позанавчальний час. Та і тут згодом від верхівки РДГУ отримали купу претензій.
Зараз питання виникає в тому, що за діти, чому тут займаються і для чого, чому користуються базою університету, хоча для університету я вважаю, що хоча б в цьому танцкласі я зробив достатньо хорошу базу для того, щоб хоч тут студенти себе почували на рівні.
У телефонному режимі ми звернулися до ректора РДГУ Руслана Постоловського, аби дізнатися, чи планують провести ремонт аудиторій.
Їх ще до початку вересня відремонтують. Тому ми чекаємо, що зараз підуть студенти. У нас дуже багато заяв на платне навчання. Підуть гроші, любий ремонт вимагає матеріального забезпечення.
Скажіть, будь ласка, а як взагалі от дійшло до того, що вони у такому стані опинилися? Це ж не перший рік уже так.
Та в якому стані? Там більш-менш нормальний стан. Ви ходили, дивилися?
Так.
А?
Так.
І що?
Ну, там пліснява на стінах, будинок сам.
От є кафедра, питайте за кафедру, що там пліснява. У вас в хаті може бути зараз пліснява. Війна йде. Добре, все.
Прошу ще раз, будь ласка.
До побачення.
Натомість завідувачка кафедри хореографії чи не щомісяця пише звернення до керівництва університету. Ті своєю чергою щоразу розводять руками.
От протягом, напевно, 3 років, оскільки я є завідуючою кафедрою на сьогоднішній день, близько 30 заяв з проблемами, які існують у нас на кафедрі, було відправлено в ректорат. На ім'я ректора, а також на ім'я проректора по хозчасті. І в цьому контексті у нас так, є віза ректора до негайного виконання, але подальша доля цих службових є такою, що, спускаючись до бухгалтерії і до проректора, ми отримуємо відповідь: у нас нема коштів.
Чи довго ще студентам доведеться займатися в аудиторіях, ризикуючи своїм здоров'ям? Та чи дійдуть у верхівки університету руки до того, аби все ж створити студентам та викладачам нормальні умови для навчання та роботи? Або ж сказане телефоном виявиться пустою обіцянкою, стане відомо приблизно за місяць. Тетяна Міщинська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.